Всім привіт, друзі! Як ваші справи? Сподіваюсь, у вас все добре. На зв'язку Silard, можна просто bro. Ну і ось і закінчився другий тиждень розробки моєї гри, яка тепер буде називатися Lord of the Idle Island. Чому саме так, запитаєте ви? Все дуже просто. Коли я планував зробити щось типу Forager, але без ворогів та без головного персонажа, я швидко зрозумів, що грати в це буде трішки нудновато. Тому змістив акцент, трішки переробив логіку і вийшов не Craft Islands, а вже Lord of the Idle Island. Я взагалі не здивуюся, якщо ближче до виходу гри це взагалі буде <laughs> шутер від першої особи. Це був жарт, якщо що. Хоча це також був жарт, якщо що. Отже, як я вже говорив в попередньому відео, чи не говорив, я піддивився такі недільні геймдев-влоги у свого колеги майже Микити, який також розробляє свою гру та веде канал з летсплеями. Та й я думаю, ви точно чули про нього, а якщо ні, то ви багато втрачаєте. Отже, кінець другої неділі, і що в нас вже змінилося? Ми починаємо на острові, який значно менший за попередній, що був в першому відео. Якщо ти не бачив, в описі буде посиланчко на плейлист з такими ось геймдевами, точніше геймдев-влогами. І на ньому, відповідно, значно менше ресурсів, ніж було. Пов'язано це з тим, що великий острів не змушує гравця до розвитку і дозволить йому сидіти там дуже і дуже довго. Тому острів значно менший, ресурсів всього по одній штуці з кожного виду. До речі, дерево тепер у нас не дерево, а типу бревно, з якого ми отримуємо дерево. Ну його типу на берег так винесло і все таке. А вже от на інших островах будуть повноцінні, я їх називаю великі ресурси, але давайте спочатку про острови. Всі острови будуть приблизно такого ж розміру, якісь трошки більші, якісь трошки менші, але в середньому це буде 4 на 4 клітинки, просто різної форми. Ресурси. В грі є три основні типи ресурсів. Це дерево, камінь та їжа. І кожен із цих ресурсів має дві відповідні іконки. Іконки бревно, кущ та камінь, як я їх називаю маленького типу, дають вам дерево, їжу, ну і камінь відповідно. Вони займають всього одну клітинку острова і присутні на самому початковому рівні. Друга іконка для кожного ресурсу буде великою іконкою, тобто великим ресурсом. Вони будуть займати вже 4 клітинки, але різниця між ними буде в наступному. Маленькі ресурси дають одну одиницю за 5 енергій, а великі дають 3 одиниці за 10 енергій. Ну і різниця ще в розмірі відповідно. Здавалось би, Більші ресурси краще в плані добування ресурсів, але залишають гравцю менше місця для будівництва на острові. Будівництво – моя біль та гордість в один і той же час. Будівництво у мене зайняло дуже багато часу розробки другого тижня. Давайте спробую пояснити, як це працює. Отже, у мене є певна логіка, яка дозволяє гравцеві будувати, а саме перевірка на кастомний ID тайла, на який клікнули. В грі є нода Building Mask, що є звичайною Tile Map Layer, яка при кліку змінює тайл з зеленого на червоний, а система будівництва перевіряє, чи тайл червоний, чи зелений. І якщо він зелений, то будувати можна, будівля будується, тайл змінюється на червоний, а якщо тайл червоний, будувати не можна, а якщо при кліку не можна отримати кастомний ID тайла, це означає, що там немає Building Mask, а це означає, що там вода. Десь приблизно так. Не знаю, мені здається, це супер просто, надійно та в цілому воно виконує свою функцію, отже рухаємося далі. Будівлі. Поки що безпосередньо побудувати можна тільки три типи будівель. Це грядка, лісопилка і шахта. Грядка приносить 5 їжі на початку кожного нового дня, лісопилки 5 дерева, шахти 5 каменю. Все банально, все просто. Далі є будівлі-тригери. Тобто, придбавши, наприклад, ринок, майстерню чи склад, візуально ви їх не побачите, але у вас вмикається доступ до кнопок до меню цих будівель. Ідея проста. Ви витрачаєте гроші, купуючи, наприклад, ринок. У вас кнопка «Придбати ринок» зникає, щоб ви його не купили в другий раз, і з'являється кнопка самого ринку, де ви можете продати, наприклад, базові ресурси і отримати золото. Золото. Золото – це основна валюта гри. За золото гравець може відкривати нові острови, що дозволить йому отримати більше місця для будівництва, нові ресурси, нові ігрові події. Наприклад, лісовий острів, де клік по дереву буде приносити в рази більше дерева, але витрачати зовсім трошки енергії. Але він зовсім не буде мати місця для будівництва. Чи так само скелястий острів з каміннями. Ну і так далі. Ця ідея ще поки в розробці. Тут, в принципі, вся гра ще поки в розробці. <laughs> Воно може змінюватися. Тепер стосовно ідей, які я буду реалізовувати в ближайшому майбутньому. Ну, по-перше, це всі ці тригерні будівлі, а саме майстерня, ринок, склад, Вони мають мати інтерфейс, тож буду працювати над цим. Нагадаю тільки значення цих будівель. В майстерні ви крафтите більш продвинуті рецепти, більш продвинуті речі, які зберігаються на складі, тобто вам треба буде склад для того, щоб майстерня могла працювати. А на ринку ви зможете продати як базові ресурси, дерево, їжа, камінь, так і більш продвинуті зі складу. По-друге, хочу додати в гру поштову систему. За це буде відповідати ось цей конвертик знизу справа. @голубина УА. Або, як в англійському варіанті, @pigeon.com. Ну, тому що це середньовіччя, яка нафіг електронна пошта? Вона буде голубина, але голуби будуть електронні. От такий сюр. Через пошту гравець буде отримувати інформацію про гру, корисні поради, гайд та повідомлення від короля земель. І я знаю, що на цьому етапі все дуже заплутано, але повірте, це буде бомба. Отже, історія така. Гравець бере в оренду острів у короля тих земель. І за це він має платити королю кожен тиждень орендну плату. Але за рахунок інфляції в королівстві, тому що чиїсь батько любив більше ель, ніж вирішення державних питань, ціни на оренду будуть рости. І кожного тижня гравець має платити все більше і більше. І, відповідно, він має побудувати все більше і більше ресурсів, переробляти все більше і більше ресурсів, продавати все більше і більше ресурсів, купувати все більше і більше земель і так аж до безкінечності. Ні-ні-ні, не до безкінечності. До безкінечності не вийде, бо світ не процедурний, а зроблений вручну. Але обіцяю, це буде цікава пригода на 4 різних біомах. Ну, здається, все. Наразі дякую. Підписуйтесь, щоб не пропустити новини. Steam сторінки й досі нема, тому підписуйтесь на YouTube чи Instagram, кому де зручніше, посиланчко будуть в описі, ну а YouTube, то ви вже бачите це відео на самому YouTube. І всім пока, до скорої зустрічі. Пока-пока.